У мене мліє вже півдня холодець. <laughs> А який в мене телефон?
п'ятнадцять Pro Max.
Баді, де сир? Де сир? <laughs> Дивись, бо нападе. Йо-майо, але там, звісно, в дворі зробили. Реально Merry Christmas. На. У мене тут Стьопка в ніблері банан з мандарином їсть. Добрий ранок. Добрий ранок. У мене тут бананове суфле для Стьопки зробилося. Давно вже не робила. Вихолоняє. Е, каша м- свинячка. Коля йде сьогодні ще на роботу і завтра. І для Стьопи отсюда візьму. Зразу кашу варю, а потім все посолю і так далі. Тут у мене холодець. Стьопі, до речі, я оті каплі не давала. Поки нічого не даємо, просто купила, знаєте, бо вдруг от буде та межа, що треба буде, тоді дамо. Тут у мене ще е, такий бочок, ну, сало, сало таке з м'язком розмерзлося. Я хочу зробити, ну, нашпигувати і рулет такий скрутити з того і запекти. Хочу, щоб сьогодні він промаринувався, а завтра запекти. От, і ще сьогодні хочу на олів'є все відварити. А вчора я пожарила капусту. Я бачила? Ой, бачила. <laughs> Я показувала вам, пожарила вчора капусту на ці вареники. Взагалі я вчора вареники малася наліпити, але не зрослося. І я хочу сьогодні капустину положити в морозилку і завтра голубці крутити. Що там? Уже йти? Баді, баді, а де сир? А де сир? Де сир? Баді, де сир? Баді, де сир? Де сир? Ну чого ти?
Одеяло втягує.
Баді, баді, де сир? Де сир? <laughs> Дивись, бо нападе. Баді, де сир?
Вгадай.
Де сир? Де сир, баді? Де сир?
Воно тут, тут.
Де сирок? Але вгадав чи ні? Да? Жути, рушайми! Жути, рушайми! Баді, баді, де сир? Не дає тобі?
Złap mój ogonek.
Я недалеко, тут рядышком, хорошо?
Вхватив? Ні. Але реакція у нього дуже швидка. Баді, Баді хоче тебе з'їсти, напевно, за те.
А все нема.
І старт! Кренчище! Кука! Давай перекручимо, щоб не вку... Далей! Чим? Рушайми! На руку наїхала, сину. Лисиця на руку тобі наїхала, да? Коля,
Що ти хочеш?
тобі як вверте. А як, якщо чесно, Баді це дуже нравиться, але я в шоці. Хто перевернув лисичку? Дивіться на Баді.
У нас только налетело листьев. Смотрите. Был очень сильный дождик вчера. И бассейн набрался. Кстати, смотри, бассейн набрался.
Здесь кафе-бар. Смотрите, у нас египетский алкоголь, пепси, кола, фанта. Привет. А бар работает всю ночь, да? О, ой. Какой
Так, я тут перемішую бисквіт. Білий буде. У мене мліє вже півдня холодець. І картопля вже зварилася. Е, а ще вариться морква на олів'є. Е, замаринувала я те сало з м'ясом, бочик той. Такий в рулетик завтра запечу. Соляний. І е, вирізала серцевину із капусти. І в холодильник, в морозильну камеру положила. У мене мама так робить. Вирізати треба серцевину із капусти і заморозити її, а потім просто витягуєте е, і вже крутите голубці. Хто не знав, я ні разу так не робила, але чула, що таке роблять. Мамі розказую, мама каже, тю, я завжди, ну не завжди, ну але останні рази так роблю. Я навіть не знала. От, е, якщо що, у нас буде свята вечеря е, не постна, тому що, в принципі, ми не постимося.
Того й буде вечеря не постна. Хоча, може б мені й хотілося, але в мене вдома так само. Е, на святу вечерю і випить могли, там вина чи горілки. І, в принципі, ми не постилися. Того, в принципі, і в нас так. Кутю не знаю, може завтра буду варити, може ще сьогодні зварю. Ні, напевно, завтра. Узвар ще буду варити. В общем, такий буде приличненький стол, да? Е, з сестрою говорила своєю двоюрідною, вона мені каже, якби я знала, що вас там, ну, що ти так готовишся, то б ми до вас в гості приїхали б. <laughs> Хоча б не приїхали. <laughs> Так просто говорить. Ми, тепер наша черга, ми маємо до них їхати. Так, вийшло змішати, бисквіт такий дуже, дуже пухкий. Вау! Думаю, буде дуже класний, бо майже ціла форма вийшла. Для мене це проблема змішати оці е, білки з жовтками і з мукою, щоб воно не сіло. Сина, що там таке? Все. І в духовку. Ви пам'ятаєте, да? У мене тут дев'ять яєць, чотири ложки, вісім ложок цукру і вісім муки. І розпушувач. І е, цукрова ваніль. На. У мене тут Стьопка в ніблері банан з мандарином їсть. М-м. Мама холодець зараз розіб'є і будемо гуляти. Відварилась на олів'є все. Такий тут холодчик буде, ногу зараз буду розбирати, вона охолола. Тут у мене бульйон. Часник тут був, я вже процідила. І желатину трошки. А де ти його викинув? Де? Де? А ви, дівчатки, як на свята готуєтесь? Паралельно у мене Стьопки там обід робиться. Як ти все співаєш з дитиною, Оксана? Як? Не знаю. Бисквіт. Холодець із ноги. Хто не любить, ви дитинство не жили. Не знаю, на чому минуле сторіс обірвалось, але, в общем, ось мій холодець. Не дивуйтеся, я завжди так роблю. Біль, більше м'яса, менше бульйону. Завжди так роблю. Бисквіт буде з згущеним молоком, напевно. Ну і тут обід для Стьопки.
І тут, я вам показувала вже, на олів'єшку. І все, який ти молодець. А ми йдемо вже, все. Вже на сьогодні все зробили. Будемо з Баді гуляти і відпочивати, да? Да, бабунька моя? М-м, ти такий мамин молодець. Все зробили. Ну, звісно, тато поміг нам <laughs> з утра. Бо ми б без тата взагалі б зігнулися, да? Да, да, як то все треба було би зробити. У, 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 у. Ми вийшли гуляти. Не знаю, скільки у нас годин. Баді, стой! Стой! п'ятнадцять хвилин четвертого. Вийшли гуляти, малому якраз зараз спать. Надіюся, що поспить. Зробимо двох зайців. Баді, йди сюди. А ще ми йдемо в магазин, тому що Баді е, на святвечір двадцять четвертого числа м, до нас прийдуть колядувальники, е, як кожного року. <laughs> І я йду е, купити якийсь цукерок. Е, і взагалі, ну, я не зніму з цієї карточки гроші. Взагалі треба зняти к- е, гроші з карточок, з карточок, <laughs> з карточки і е, поміняти м, та гроші, щоб дрібні гроші були. Не знаю, що там, по десятки чи по двадцятки давати <laughs> колядувальникам. <coughs> Не знаю. Е, хочу ще Маріни запитатися, коли Тьома собирається з Давідом. Вони в минулому році з Давідом ходили. Коли собираються ходити? В який день, щоб чекати. А тоді ще Тьома зазвичай першого числа засіває. Е, ну, теж будемо ждати. <laughs> Ходи, Баді. От, а знаєш, що із роботи будуть іти, в общем, Матвій і Соня із батьками. Ну, ми якраз будемо сидіти за столом. От. Тому нам пасує. Бо минулого року до нас прийшли, а я знаю, що ми ні стола не готовили, нічого, бо ми ж переїжджали. А ні, взагалі-то ми ще не знали, що ми переїжджаємо. Навірно. <laughs> Ну, в общем, ми в минулому році нічого не готували, бо в мене була апатія до всього, значить. От, бо я пам'ятаю, що вони до нас прийшли, а ми просто чи телевізор дивилися, чи що. От, але в цьому году пані шикує свята. Може, до нас Марина Руда прийде. От. Ну, двадцять четвертого. Бо, напевно, двадцять п'ятого, двадцять шостого ми будемо не вдома. <laughs> <laughs> От. Тому йду щось купити колядувальникам. Баді, пішли. Ну і хочу ще фаршу купити, бо у мене немає фаршу на голубці. І, блін, я за, ну, закинула в морозил, морозилку капусту. І знаєте, що, що вона ж морозильна камера погана. Може, воно не заморозе качан. Мама каже, треба було раніше. Ну, подивлюся, якщо ні, то завтра буду увечері ті голубці крутити. От. Так що суєтло, суєтло. <laughs> Малого підкормила, йдемо. На вулиці дуже приємна погода. Вообще. Вообще просто ні вітру. Дуже гарно. А ще нам передають, ніби як, завтра должен бути сніг із дощом. І потім е, мінус передають. І на Новий год ніби як мається бути теж сніг. Тому ми чекаємо. Надіюся, завтра хоч трошечки припороше. Сюди йди. І на свята буде хоч прикрита земля. Бо як буде мінус, було би класно. Пішли, Баді, гулять сюди. Сюди, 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 сюди. <laughs> Знову про гірлянди. Кожна сторіс про гірлянди. Ой, кожне, <laughs> в кожному влозі про гірлянди. Ось дивіться. Баді, іди сюди. Іди сюди, іди сюди, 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 сюди. Наприклад, ось тут. Тут для людей <laughs> зроблена ялиночка на балконі. У них в хаті і тут для людей, але ще не вімкнули. Зверху ото кольорове мені не дуже. Але, наприклад, ось там гірлянда, яка біла-жовта, ну, мені подобається. Прикольно мерехкотить. Ось про оцю. Ось, бачите, отак, о. І ото там, де синім, теж мені дуже подобається. А там ось, оце рожеве. Взагалі воно виглядає ефектно, але таке вдома б я не хотіла. Баді, йдемо, напевно, додому, бо Стьопа ще не спить. Пішли. Сюди, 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 назад, Бадюня. О, вау! А ну стой. А оце навіть я й не бачила. Дивіться. Йо-майо, але там, звісно, в дворі зробили. Реально Merry Christmas. Хтось заморочився дуже сильно. Ну, це, бачите, для людей тупо роблять, не для себе, щоб кожен такий, як я, е, а, і заглядали. Ще ще вам покажу.
Ось, наприклад, на вікні. Блін, мерехкотить. На вікні ялиночка в когось. І це сюди до дороги зроблено. Я розумію, що це в когось там спальня, скоріше за все. Бо балкони в ту сторону виходять, в двір, там, де та ялинка. От, ну бачите, теж зробили для людей. І тут ще зверху десь є в когось. Прекрасно, мені така подобається. Ми теж зробили для людей на тому балконі. Е, у нас, е, ну, взагалі, типу, не видно його в квартирі. Е, а людям, ну, хтось іде, мерехкотить, приємно в душі, е, свято. <laughs> Зараз прийду, включу теж. Але синю гір- гірлянду так і не зробили. Е, бо Коля на роботу, в общем, ще мені оця гірлянда подобається. Баді, стой. Ось ця. Що отак, бачите? Мерехкотить, як веселка. Оця мені теж подобається. В общем, ви поняли, я помішана на от такій красі для людей. Хто дуже сильно заморочився, я на такому помішана. Вообще, я йду і я виходжу оце ввечері на вулицю, а моє серце співає просто. <laughs> Душа розривається від такої краси. І це, це просто тут я пройшлася, а так по району пройтися, то я впевнена, що є люди, які більше заморочилися. Стой, Баді! Є в тих нових будинках, Крістіна казала, навіть такі надувні іграшки є, ну, типу сніговики там чи Діди Морози. Є, є. Люди молодці, реально. Баді, йдемо сюди. І що там? Ні, не спить, хоча вже час спать. Баді, ідем, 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 ідем. Ой, так, посилаємо бажання у, у Всесвіт. Завтра хай буде трошечки сніжка. Передає е, сніг із дощом, але завтра мінусова погода або ноль. І, скоріше за все, ну, цей дощ із снігом може бути просто сніг. <laughs> Я би хотіла. Ой. Зараз і ми всі оці бумбелки вдома повключаємо і будемо сина вкладати спати. Купила трішки цукерок, але цукерки купила додому. Такі чисто смоктальні, смоктальні, смоктательні е, карамельки і там ще якісь із варенням всередині чи з джемом. А думала купити дітям цукерки, але потім поняла, що <laughs> для мене вигідніше купити їм по шоколадці, чим по цукерці. Ну, бо, бо зараз цукерки купувати дуже дорого. Та й зараз все дорого, але в нас якраз були там е, одні шоколадки на акції два плюс один. Ходи, Баді.
Купила ще я рулет. Ходи, а хто там іде? Хто йде? <laughs> Спрацює завжди. Е, рулет купила маковий ще. Е, бо, як я вам казала, я хочу спекти торт і купити цей маковий рулет. Купила він в Бідронці, якраз на акції був. І пиво безалкогольне, і купила пепсі. Бо я не знаю, як прийдуть пічаркової, може і хто захоче по чарки з Колею <laughs> випити. Подивимося. Ну і буде Тьома ходити. Маріна каже, теж буде ходити двадцять четвертого. Кажу, супер, хай до нас приходить, тільки не пізно, бо в нас е, Стьопка ще не дуже дорослий і буде, ну, може вони просто пізно прийти і малий вже буде спати. Хочеться, щоб Стьопка теж їх зустрічав, надягнемо якогось гарного костюма. Таке в планах, не знаю. Баді, стой. Я скину тут трошки в машину, бо я все не донесу. О, добре, що ти не спиш. Так, дівчата, хто е, майстер ламайстер? О, бля. А чого? Дивіться. Ви бачите, що там не тільки зелена, а й синя. Але чого? Чого вона тільки працює в одному положенні? Чого ти гавкав? <gasps> Це для Стьопи? А чого воно? Воно ж должно, ага? Чого воно не їде? А коли два? Клас. Ну це я просила.
Мені нічого немає, блядь.
Тобі нічого нема?
Ні. А ну, наверное, я не знаю, чи цей вісімнадцять сантиметрів нормальний буде? Та нормальний, клас. Ну добре.
Ой. А на що ти мені це замовив?
На.
<laughs> А який в мене телефон?
п'ятнадцять Pro Max.
<laughs> Дякую. Глянь подарки. А на що ти це мені замовив?
А що?
Це ж у мене є.
Ну ти назад вийшло.
Ні, не надо.
Бач, з пряниками, блядь.
Ну я бачу, новогодній, дякую велике. Каже, я замовив Стьопі. А ти мені оце замовив?
Ну.
Тож мав всього таку детальку замовити одну.
Ну.
Я думала, що ти мені оце замовив і оце.
А, ну.
Ну, дякую, звісно. Дякую. А ти попутав, що треба оце. Я кажу Колі, будеш на Аліку робити замовлення, замов мені отаку, типу, штучку якусь. Коля брез.
Ну, то добре, в следующий раз.
Ну, добре, добре. Але тут треба це позапаковувати. А нам ще подарки прийшли від е, Сари з Максимом.
Давай, давай.
Ні, на свята. Чи ти хоч зараз? Оце Стьопі замовили. Я б просила Колі отаку іграшку замовити. Думаю, Стьопці понравиться. І якраз брязне, напевно, і поб'ється.
Може, да, йдемо грати. Диви, як він загавкав, блін.
Та він і не раз гавкав. Ти знаєш, що, що на Аліку не треба це замовляти? Я думала, це срібло, а це не срібло.
А я їх замовляв, то писали, що стиль.
Тут даже проби нема. Я знаю. А, ні, є, прикинь. Думаєш, срібло?
А?
Думаєш, срібло?
Так що? Як думаєш, за п'ятдесят гривень тобі буде добре срібло? шість злотих?
Так, а взагалі срібло недорого стоїть. А, за шість злотих?
Ну.
Ні, за шість злотих ні.
Ти ж мені скидала, іди сюди.
Я тобі скидала отакі штучки.
Ти мені скидала таку хуйню, блядь, ну що я не буду. А що ти біля...
Ні.
А, добре.
Ні, ну дякую. А я думала, ти мені оці штуки замовиш, такі кулечки, які ми купляли. Ну, добре.
Добре, следующий.
Буду тепер дві, дві носити.